Всім вітання! На прохання підписчиків нашого каналу сьогодні ми вам розповідаємо про наші нуклеусні вулики, про загальні такі принципи цих нуклеусних наших вуликів. Ну, так як з досвіду, багаторічного досвіду експлуатації різних типів нуклеусних вуликів, вважаю так, що кожний нуклеусний вулик для промислового виведення маток він повинен мати не більше двох рамок мікронуклеус. От чому? Тому що приходиш, береш рамочки дві в руку, от вважаємо, що це вони тут бджоли є, все, подивився одну, подивився другу сторону, от, матки не бачимо, подивився туди, матка є там, значить все в порядку. Також це в шестимісному нуклеусному вулику. Так же само ми підходимо до трьохмісного нуклеусного вулику, тільки тут зверху планочки набиті, а там для зручності шуруп з головкою шайба. От. Так же само і чотирьохмісний нуклеусний вулик. От ми беремо рамочку, теж зразу подивились, це зручно і це економно в роботі, менше потребує часу. Друге, що таке у нас є важливе і для нуклеусів, які в останньої модифікації, це всі перегородки у нуклеусному вулику, вони скляні. Чому це хорошо? Та тому, що скло легко пропускає тепло, в общем, хорошу має теплопровідність, і якщо якесь містечко по якійсь причині воно ослабіває, то температурний режим підтримується за рахунок інших нуклеусів, і якість маток практично буде хороша в усіх. Ми бачимо, що тут як між нуклеусами скляні перегородки, так і між контейнерами для канді. От ви тут бачите, нуклеус підготовлений, там чисті контейнери, і згодом їх, коли виготовимо канді, вони будуть заповнені. Ці інші такі ж скляні перегородки має 10-місний нуклеусний вулик, но ці нуклеуси ще не підготовлені. От, ну, хорошо ще скло і тим, що воно легко чиститься, легко миється, легко дезінфікується, а це важливо. А вже якщо це перві модифікації у нас вулики, то тут або з ДВП, або з фанери перегородки, З ДВП бджоли їх гризуть, ну, вони скоріше псуються, їх коли припрополісують, тяжче витягувати. От, це саме. І ще, що у нас для всіх нуклеусів зараз спільне, це дуже важливо, це прильоткові коридори з пет-пляшок. Пет-пляшки бувають круглі, от один показуємо вам з круглого, а другий з квадратної пляшки. Чим це хорошо? І прильотковий коридор, він повинен бути, мати такий схил, косо зрізаний під певним тут кутом. От. Коли бджоли, наприклад, якщо треба підсилювати, от, а можна навіть і заселити через літок, ну такого ми, ну це якщо в процесі роботи, то можна зробити. А так треба підсилити. Ми приходимо, бджілок сюди насипали, там скільки треба, 50 чи 100 грам, то, от, і вони туди гарно заходять. Якщо ж погода така, що буває і дощ, що в нас нерідко буває, і наближається, бджіл насипали сюди і перевернули так вверх, от перевернули. Від дощу захищаються, бджілки туди зайдуть і все буде хорошо. Це хорошо і тим ще при заселенні багатомісних нуклеусних вуликів, коли ми відкриваємо нуклеусний вулик, бджоли стрімко можуть виходити на вулицю. І взагалі вони викучуються і можуть по стінки ходити. Якщо ж такий прильотковий коридор, вони виходять на цей коридор, по коридору з-під низу гроною можуть повиснути, але ніколи по вулику не ходять. Так же само, коли і жарко, в жаркий період, якщо там жарко в нуклеусі, то вони теж можуть вийти тут сидіти в пройомі цього прильоткового коридора або під низом. Але останні вулики, які в нас є, ось шестимісні, ви бачите, що тут стінки товсті, товсті, і вони, як правило, в нас не викучуються. Чому? Цей вулик дуже гарно ізолює кожний нуклеус від впливу зовнішньої температури. Як стінки, які це по бокам, так же само і кришки вони в нахлобучку. І криша повинна бути в нахлобучку, так що коли ви її одінете, то по периметру, от ви бачите тут пенопласт закритий фольгою, фольга повинна лягати по периметру щільно сюди на вулик. А ще зверху і ставимо якийсь там кирпич або камінь якийсь і гарно, гарно прижимає.
Ну, ви як бачите, у нас широко зараз використовуються петпляшки. З петпляшок теж ми, як коли заселимо, то ці прильоткові, в общем, коридори їх немає, а ставимо такі пробки з вентиляцією сюди, і вони там знаходяться. Коли виставили, рознесли по місцям, пробку витягли і поставили прильотковий коридор. Зараз, коли ми підготували нуклеусні вулики, і щоб туди ніхто не заходили, ну, і міль не могла зайти, ми теж закрили їх, от, бачите, пробками, суцільними пробками, без дирочок, от такими пробками їх закрили. Так що петпляшки, яких багато, в общем, кругом знаходиться, <laughs> валяються, їх можна широко використовувати на пасіці. Ці нуклеуси, от шестимісні, цих двох модифікацій, і цей нуклеус, вони мають об'єм нуклеус один, кожний нуклеус у цих нуклеусних вуликах 1,26 дециметра кубічного. Тут 1,44 дециметра кубічного в десятиміснім і в чотирьохміснім 3,36. Є у нас ще одномісні нуклеуси. Ну, про вихід маток у різних вуликах нуклеусних різної міцності, то буде інша розмова. Всім дякую за увагу і вітаю з наступаючими або прийдешніми святами, Новим роком і Різдвом Христовим.